Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо топ будинків на продаж. Розглянемо детальніше ось такий будинок за сімдесят тисяч гривень. Це оголошення власника буде в першому посиланні під цим відео. Знаходиться в селі Тополя, Золотоніський район, в Черкаській області. Досить затишний будиночок за свої кошти. Загальна площа будинку п'ятдесят п'ять метрів квадратних, а площа ділянки сорок п'ять соток, а саме двадцять п'ять соток двір, а город займає двадцять соток. Це одноповерховий будинок, в якому знаходиться три кімнати, опалення, твердопаливне. Будинок потребує вкладень та ремонту, потрібно докупити також побутову техніку та меблі. Дорога до села асфальтована, заїзд від хати ґрунтовка. Далі розглянемо такий будинок вартістю шість з половиною тисяч доларів. Це оголошення власника хати. Переходьте на друге посилання під цим відео. Ось такий житловий будинок, в якому знаходиться три кімнати загальною площею п'ятдесят квадратних метрів. Є все необхідне із комунікацій, а саме світло, вода, газ, також є проведений швидкісний інтернет. В хаті є душова кабіна, бойлер, є вихід для пральної машини, також в кухні є газова плита. Є досить велика кількість меблів. Опалення в будинкові, індивідуальне газове, досить акуратний і чистий будинок. Площа ділянки становить двадцять сім соток, на території є великий гарний погріб та літня кухня. Знаходиться дім у селі Хвильово-Сорочин Черкаської області. В селі є магазини та Укрпошта. Наступним розглянемо такий будинок за шість тисяч доларів. Розташований він в селі Матвіїха Черкаської області. Це оголошення власника, ви зможете знайти його в третьому посиланні під цим відео. Це великий будинок загальною площею сто три квадратних метра, який містить чотири кімнати та в якому може проживати досить багато людей. Із комунікацій, газ, також проведена вода, опалення, індивідуальне газове, в хаті встановлений газовий котел. Це міцний цегляний будинок, площа ділянки шістдесят соток. Будинок огороджений металопрофільним забором. На території ділянки є колодязь, літня кухня, жомова яма, хлів, також посаджений молодий садок. Знаходиться дім біля ставка. В селі Матвіїха із необхідної інфраструктури є магазин та відділення нової пошти номер один.
Четвертий в огляді ось такий будиночок ціною сім з половиною тисяч доларів. Розташований він в селі Мельники, Канівський район Черкаської області. Це одноповерховий будинок, в якому знаходиться три кімнати з загальною площею хати вісімдесят квадратних метрів. В будинкові проведена вода та світло, опалення, індивідуальне газове. Є встановлений санвузол в будинкові, частково зроблений косметичний ремонт. Будинок можна опалювати без газу, є працююча груба, є меблі, які можна залишити при бажанні в своє користування. Площа ділянки шістдесят дев'ять, на ділянці є два гаражі, літня кухня, погріб, криниця, сарай. Також посаджений гарний садок із молодими деревами, яблуні, груші, черешні, абрикоса, вишня, горіх та виноград. В селі Мельники, де розташований цей будинок, є магазин та зупинка транспорту. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.